Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Стоять у нас ще спекотні дні, тому я ношу свою улюблену сукню з отаким шкіряним паском. Продовжую шукати для вас теплі банні халатики по якостям і красі, щоб були не гірші за ті, що ми бачимо на ринках. Також на ринках ми бачимо їхню ціну. Цей приміряла, він не був у стані нового. Він був приємний до тіла, у нього був цікавий малюнок із задом, але такі подібні ви можете знайти і без мене. Я ж полюю за найякіснішими, найприємнішими до тіла, які будуть радувати вас своїми кольорами. Один з таких представлений в моєму магазині в інстаграмі, ось такий гарний банний халатик від Marks енд Spencer. Це м'ятна бірюза, у мене є халат цього ж бренду, але там блакитна бірюза, цей дуже цікавий, в нього освіжаючий колір. Камера в публікаціях, на жаль, не може передати його справжньої краси. Та запевняю вас, придбавши його, ви перестанете озиратися на подібні на базарах, ринках і в магазинах. Є в наявності ось таке худі, я б навіть сказала, класичне худі, таке стримане з сто відсотків вовни, гарного кольору. Придбала в той день собі ось таку віскозну, тоненьку, гарного пудрового кольору спідницю. Віскоза тонка, але на світлі вона не просвічує, білизни моєї кольору не видає, є зручні кишені, там призборений такий задрапірований у неї верх. Класна вона, надзвичайно, я вже встигла її затаскати. Ось цей светрик вже випраний, доглянутий. Подивіться на цю знахідку. Це, мабуть, сукня буде класна на наступний сезон. Це льон з віскозою, це кращий матеріал, ніж просто льон, тому що його легше прасувати, він не так сильно мнеться і він м'якіший, приємніший до тіла. Бо льон, він такий, знаєте, як мішечок до тіла. Тут подвійна тканина на грудях, це великий на мене розмір, але не взяти таку сукню було неможливо. Тим паче, що вона дочекалася незначних знижок на люксі. Там присутня рідна бірка, є цінник, скільки вона коштує. На свій розмір вона сяде ідеально, носити її можна без паску, того що петелі там, бачите, не стирчать. То якщо вам пасок не подобається, ви можете її таку вільно носити. Вона достатньої довжини, вона достатньої ширини, у неї гарнюче декольте, воно нібито і глибоке, але воно не величезне, воно нічого не видає зайвого.
Я сукню цю тільки прасувала, не прала, тому що там бумажні етикетки. Але і транспортування вона витримала, жодної плямочки, зачіпки, нічого, ідеально. Так само ідеальна нова, гарна. Ось ця віскозна сукня, в неї простий такий стиль. Квітчастий принт, схожий на Прованс, тільки в Провансі вони люблять прості польові квіточки, а тут такі ніжні троянди. Дуже ніжний колір, тонка приємна тканина. Кольору білизни майже не видає. Класна річ, кому цікаво, заходьте, розглядайте. Ну а ми з вами вирушаємо до дуже гарного морського міста. Надзвичайно класні краєвиди, дуже класні, привітні, заможні люди тут живуть, багаті люди тут живуть. Дуже мені подобається, як вони поводяться, дуже гідно, не зверхньо, а гідно поводяться. Я взагалі пишаюся нашими українцями, я ніколи не заздрю багатим людям, я завжди пишаюся, кажу, це наші, можемо собі дозволити. Дуже багато зелені в місті, це контрастує з Одесою, в Одесі якось важко з рослинністю, не знаю, з чим це пов'язано, але в цьому місті надзвичайно багато зелені, навіть ялинок і дуже багато порід різних дерев, гарні діючі чисті фонтани. Загалом я всі краєвиди вам не знімаю з певних причин, просто ділюся гарними хвилинами прогулянок цим містом. Зайшла на нову пошту там. І ми вирушаємо до смарт-стору в цьому місті. Там мені щастить багато речей купувати для вас і для себе. Я починаю з того, що обираю їх за тактильними відчуттями, за кольором, потім я розглядаю бірки із складом, і якщо з першого погляду не бачу там ніяких ушкоджень, забираю із собою в примірочну навіть ті речі, які сподобалися мені трохи, або чимсь одним, наприклад, кольором, чи тільки на дотик. Повірте, все це треба міряти. Показую вам іграшки на люксі в смарт-сторі. Це трошки печалька, того, якщо вам подобаються позитивні іграшки, заходьте до мене в магазинчик. Моя нова спідниця надзвичайно класна на спеку, я її вже заносила, я вже сказала.
А перший светр, який ми приміряємо, гарного таупового кольору. Все в ньому гарний, добрий склад, віскоза ангорка. Не сподобалися тільки мені шипи по руках, але в цілому силует і стан цього светрика були дуже гідні. Саме тому я довго в ньому крутилася, не хотіла його знімати і все хотіла вам показати. Класний силует, сучасний такий, вільний, приємний. Не взяла його саме через оті шипи. Ну, це справа смаку. Наступне вовняне велике худі залишила собі. Воно, знаєте, як воно по-зимовому тепле, але якщо на голе тіло отак, то на осінь і весну незамінна річ. Виглядає дуже жіночно, гарний силует у нього. І я вже його носила, а зверху накидаючи пухову жилетку. Дуже зручно, дуже класно, закохалася у цей светр. Простий, теплий, базового кольору, оверсайзить на мою емку. Мені в ньому комфортно. Дуже практичний, класний. Цей светр пропоную вам, хоч він і синтетичний, але що у ньому класно? По-перше, тактильні відчуття на шкірі. По-друге, неймовірно гарний, ніжний, але виразний колір лаванди. Камера того не бачить, як вам це показати, я не знаю. Редагувати фотки я не хочу, я хочу, щоб ви його бачили більш-менш реалістично. Але якщо ви мені вірите, то повірте, у нього дуже класний, гарний лавандовий колір. Він оверсайзить на мою емку, він буде добрий на акуратну ельку, у нього є у складі чотири чи п'ять відсотків вовни чи альпаки, я вже не пам'ятаю. У нього гарна фактурна в'язка, він не новий, але там немає жодного ковтунця, значить, там їх і не буде. Особливо ковтунці утворюються під руками і по боках, там жодного нема, не розтягнута горловина. Він і тепленький, і дихаючий. Ну, повірте, синтетику я беру на вагу, важить вона немало. Лише в тому випадку, коли це справді того вартує, коли ця річ прослужить не один сезон і коли у неї гарний силует. Цей кардиган взяла через те, що тут і склад гарний, приємно важка така тканина, вона мила до тіла, можна носити на якийсь топ, можна на інший светрик, можна на бандлон. Вона на тілі сідає як типу коконом таким, просто на мене ростовка велика, треба, щоб людина була нижча за сто сімдесят чотири сантиметри, тоді він сяде ідеальніше. Але так, і по рукавах, і в принципі він був добре. Ось ця вкорочена ангорова штука, болеро таке розпашне, воно не застібається. Дуже класно сидить, там стоїть бірочка L. Якщо у вас акуратніші груди, а ширші плечі, то вона теж на вас добре сяде. У моєму випадку на мою L вона сідає теж дуже класно. Раджу вам завжди перевіряти ангору, притискаючи до якоїсь темної тканини. Якщо ворсу лишається мало, зовсім трошки беріть. Якщо лишається дуже багато, навіть не думайте про покупку. Собі з люксу взяла ось таку спідницю олівець від Naked. Я люблю такі силуети, вона товстенька, м'якенька, вона зайвого не обтягує, хоча вона йде по фігурі. Я вже її встигла затаскати, дівчата. Не шкодуйте речей. Якщо вам річ дуже-дуже подобається, вона вам личить, таскайте її хоч кожного дня. Нехай вона там вийде з ладу, ви придбаєте собі нову. Повірте, в цьому світі усього дуже багато. Єдине, що ви маєте берегти і шкодувати, це себе, своє тіло, потіште свої суглоби кашеміром, потіште свою шкіру шовком, але не шкодуйте речей. Бережіть себе, зберігаючи себе, ми збережемо країну. Цей светр теж синтетичний, там є невисокий відсоток вовни. Я не хочу його навіть рекламувати, він дуже класний, це видно на примірці. Він букле, різнокольорове і в той же самий час загальний колір такий стриманий, під все підходить. Ну, ну що тут коментувати, коли він класний? Заходьте, дивіться заміри, буде класний на М-ку оверсайзить, буде на акуратну Ельку, а він просто любов. Показую вам милотного цуцика, зараз він стоїть у мене на підвіконні. Повірте, якщо у вас на диванчику чи в кріслі буде ось така дитинка, в вашому домі ніколи не буде депресії. Це неможливо. Коли дивишся на такі іграшки, депресняк сам собою зникає. Ну погляньте, це просто краса. На удачу можна потерти йому носика. В мене поки збувається.
Класний, можна дати йому ім'я, там є бірочка, можна написати. Назвіть його і будьте щасливі. А також знайшла аж дві нові спідниці шовкові, без жодної зачіпки там чи слідів носіння від Monsoon. Обидві класні, обидві шовкові, обидві різні. Одна ось така фактурна, трошки товстіший шовк, а інша тонший шовк, але градієнтний перехід власний, класний, дивіться заміри, з кашеміровим светриком поверх можна таскати на теплу осінь і на ранню весну. Також є ось цей светр, він ніжного вершкового кольору, не жовтить, знаєте, такий свіжий, молочний, свіжий вершковий колір. Він в стані нового, жодного ковтунця я з нього не знімала, просто їх там немає, є запасний гудзик. Сидить він по фігурі, але він не затягує, не обтягує, якщо ви розумієте, про що йдеться. І він товстенький, він не весняний, він дуже-дуже теплий, він саме зима. Він зима. Зверху на нього пуховик, навіть якщо не будете мати майки під ним, ну, то просто зимове тепло вам гарантоване. Зверніть на нього увагу, достатньої довжини рукави. За ним легко доглядати, того що він не створює ніяких катунців. Стриманий у нього такий принт, під усе-усе підходить. Якщо вам до душі такі силуети, сміливо його обирайте. Він є в наявності. І знаходите мене, заходите до себе в Інстаграм, тиснете на значок пошуку, набираєте моє ім'я і ви потрапляєте до мого інстаграм-магазину. Дуже багато речей не проходять випробування в примірочній, хоча спочатку можуть дуже подобатися на етапі пошуків. Я цьому радію. У мене сильний такий перфекціонізм по життю. Спочатку я думала, що він мені заважає, що мені все треба доводити до ідеалу, терти до ідеальної чистоти, що це трохи відхилення таке від норми життя, що хочеться все ідеалізувати. Я перестала перейматися з цього приводу, що зі мною щось не так. Того, що прискіпливе ставлення до речей економить мені гроші і створює непогану репутацію серед моїх покупців. Також мені дуже легко прощатися із старими речами, речами з минулих сезонів. Я легко розстаюся із ними і За дивним збігом обставин, завжди я тому дивуюся, приходять в моє життя нові речі. До речі, ось цей светр від Tommy Hilfiger, він наполовину складається із вовни, наполовину з котону. Найчастіше вони роблять котонові светрики, а котон він складний у догляді. По-перше, його треба прати чимсь таким схожим на шампуньку, як вовну. По-друге, його треба не пересушувати, бо пересушивши його один раз десь на сонечку чи в сушарці, а котонові речі перестають бути м'якими, вони стають грубими, колкими. Ось, наприклад, має свого нового власника ось цей чоловічий светр із стовідсоткового котону. Я взяла його не тільки через фірму, бо це відомий якісний бренд, а через те, що цей котон, він товстий і трикотажно м'який. Він такий, ніби це ну, ну, можна сплутати із вовною. І колір у нього дуже гарний, і розмір. Він в ідеальному стані. Я його лише ополіснула, правильно висушила, він м'якенький залишився. Вже яку, як коли я його складала до посилки, я на вивороті на манжеті помітила невелике забруднення, але через те, що я зовсім його не терла, а лише замочила від сторонніх запахів, то я думаю, що він з легкістю очиститься, бо ні в магазині, ні потім вже вдома я не помічала там абсолютно ніяких нюансів. Я впевнена в ньому, просто ще раз наголошую, якщо у вас светрик м'який, еластичний котон, ставтеся до нього як до вовняної речі, не пересушуйте, не розтягуйте, не ставте на високі оберти при витисканні. Ще раз вас запрошую до себе, до крамниці. Заходьте глянути, що там є. Поставте свої добрі, щирі сердечка під публікаціями, які вам подобаються. Обирайте аксесуари та одяг для своїх хвостиків, своїх дворових собачок я вже одягла, на зиму підготувала. <clears throat> Також звертайте увагу на доглядові засоби, антивікові, колагенові, є дуже з дорогезних серій, але вони вартують кожної копійки.
Не соромтесь себе любити. Ми всі гідні кращого. Треба з повагою ставитися до самих себе. Це навчить нас поважати інших. За цінами секонд-хенду то гріх не дозволяти собі якісний догляд за своїми аватарами. Головне, лишайтеся усі живі й здорові.